Провідника української нації. Зараз, на превеликий жаль, Україна знову стала на порозі бути чи не бути вільній, незалежній. Нам говорять: маєте тризуб, маєте прапор, що вам ще треба? Але замислимося, чи за таку Україну гинули мільйони наших предків? Чи таку Україну ми собі умріювали наприкінці 80-х, початку 90-х? Чи за таку Україну проливали кров, сиділи по тюрмах, гулагах, щоб мати тризуб і мати прапор і тішитися тим? Одні видають укази про визнання тих чи тих героями, інші суди скасовують, але ні один суд, ні одне рішення, ні один указ не може вказувати нам, українцям, кого бачити героями, а кого не бачити. Українська нація визначила собі героїв, людей, які все своє життя віддавали.